Спецоперація України, яка сколихнула світ, реакція Заходу та несподівані кроки на переговорах у Стамбулі, гучні заяви, дипломатія, жорстка відповідь Києва і трохи абсурду з боку Кремля. Вітаю, мене звати Юлія Старанка. Це спеціальний позаплановий випуск новин на UCAN Radio. Ми оперативно інформуємо вас через виняткову важливість подій, які відбуваються в Україні та у світі. Далі говоримо про найважливіше. А спонсор випуску – сервіс Меч. Сервіс Меч. Реєструй свої послуги на платформі та знаходь клієнтів поруч. Найдовша та найскладніша операція. Україна знищила третину стратегічної авіації Росії. Служба безпеки України підтвердила проведення безпрецедентної спецоперації «Павутина» на території РФ. Унаслідок атак дронів 1 червня було уражено 41 літак стратегічної авіації Росії на 4 військових аеродромах. З них 13 повністю знищено. Це 34% усіх стратегічних носіїв крилатих ракет РФ. Росія не спроможна виробляти нові бомбардувальники. За даними СБУ, операцію готували 1,5 року. Президент Володимир Зеленський повідомив, що координаційний центр операції «Павутина» був розташований біля одного з управлінь ФСБ в Росії. Операція «Павутина» вразила світ. Україна переписала правила війни. Масована атака СБУ на російські авіабази стала справжнім шоком для Заходу і тріумфом України. Провідні світові медіа порівнюють спецоперацію з голлівудським трилером, а військові аналітики визнають це перелом у сучасній війні. Газета «The Telegraph» пише, що операція стала доказом високої технологічної майстерності та адаптивності України. А «Вашингтон Пост», що Україна переписала правила гри. Атака на авіабази в Росії – це переломний момент в історії, який можна порівняти з атакою на Перл-Харбор у 1941 році. Трамп відреагував на удари СБУ по літаках РФ, закликав до переговорів. Після масштабної атаки СБУ на стратегічну авіацію Росії президент США Дональд Трамп заявив, що війна має завершитися за столом переговорів. Про це повідомила його прес-секретарка Каролайн Левіт у коментарі Sky News 2 червня. Ця війна була жорсткою з обох боків, і в ній загинуло занадто багато людей. Президент Трамп хоче, щоб вона завершилася мирним шляхом, і дав це чітко зрозуміти обом лідерам публічно і приватно, наголосила вона. Стамбул, повернення, переговори. Україна готує обміни і пропонує зустріч лідерів. Другий раунд переговорів між делегаціями України та Росії завершився 2 червня у Стамбулі. Сторони обмінялися документами через турецьких посередників. Одним із ключових результатів перемовин стала домовленість про масштабний обмін військовополоненими за принципом «усіх на всіх» у двох категоріях – важко поранені та хворі, а також молоді солдати віком від 18 до 25 років.
Окрім того, сторони погодили повернення тіл загиблих по 6 тисяч з кожного боку. За словами Умєрова, Україна також передала російській стороні список незаконно депортованих та утримуваних українських дітей. Уряд наполягає на їх негайному поверненні. Київ також запропонував провести особисту зустріч лідерів обох країн у період з 20 по 30 червня. Україна наголошує, саме на цьому рівні можуть бути ухвалені ключові рішення щодо завершення війни. Спроба миру чи імітація? Росія передала Україні меморандум із вимогами. Під час переговорів у Стамбулі Росія передала Україні свій меморандум щодо припинення вогню. За словами міністра оборони Рустема Умєрова, українська сторона вивчатиме документ протягом тижня. Попри заяви про варіативні сценарії, за даними IKOS, вимоги Кремля залишаються незмінними. Виведення ЗСУ з чотирьох українських областей, які Москва навіть не контролює повністю. Зеленський розкритикував пропозицію Росії про коротку паузу в бойових діях. Президент України Володимир Зеленський розкритикував одну із пропозицій російської сторони, озвучену під час переговорів у Стамбулі. Зокрема, зробити дводенну чи триденну паузу в бойових діях, щоби забрати тіла загиблих із поля бою. Про це він заявив під час спілкування із журналістами 2 червня. Вони готові зробити паузу на 2-3 дні, щоб забрати вбитих. Я вважаю, це абсурд, бо призупинення бойових дій має бути заради того, щоб не було загиблих, наголосив Зеленський. Це все, про що встигаємо розповісти на цю мить. До зустрічі в наступному етері. Бережіть себе і стежте за оновленнями на UCAN Radio.